Мої всім вітання. Сьогодні 28 серпня, свято Успення Богородиці. І ми приїхали до Лаври, Києво-Печерської лаври, до святе це місце. Православна церква України міста Коростишева безкоштовну поїздку нам таку організувала комфортабельним автобусом. Десь нас чоловік 30 є. І ось аура вже відчувається. Йдемо на службу. Оце наші отці йдуть. Отець Іван, отець Василь. Отець Віталій з нами не поїхав, на жаль, у нього в Коростишеві служба. Не зміг з нами поїхати. Але дякуємо всім, дякуємо за цю прекрасну подорож. Хай всіх Божа Матір оберігає, хай всім дає здоров'я, щастя нашим воїнам дорогим, багато воїнів на території. І найшвидшої, надшвидшої нам всім перемоги.
Я достала, от скажи, я показувала вже, ну,
Всім благодаті Божої, всіх із святом.